Про здоровий спосіб життя, про довголіття сьогодні дуже багато я вам розповідав. Ну, мало про це говорити, цим потрібно займатися. І є люди, яким цікава е, така річ, що існувати і жити заради того, щоб бути здоровим, щасливим і прожити якомога довше, і якомога довше порадіти від всього прекрасного, що нас оточує. Сьогодні ми спілкуємося з нашим гостем, це Микола Файст. Він веде здоровий спосіб життя, він займається спортом, ну і ще дуже багато у нього захоплень, які є, про це ми зараз будемо говорити. Я вітаю тебе в нашій студії. Дуже приємно, що ще є такі люди, яких цікавить своє здоров'я, тому що багато зустрічаюся з молоддю, для яких там е, покурити, сходити десь там, посидіти за пивом чи просто за чаркою. Це якби головне, заради чого вони чекають ці цілісінький день, щоб вечір провести саме так. Як ти без цього всього виживаєш? Ти ще людина молода. І, і в чому ти знаходиш якісь інтереси, щоб от не курити, не пити і взагалі без шкідливих звичок жити?
Я понял. Э, Ну, для меня, э, я поставил себе цели, э, что для меня самое важное — это семья, это будущее, это мои дети. И поэтому для того, чтобы подавать правильный пример э, своим детям и вообще своему окружению, э, я перестал вот это вот делать, да и для здоровья, в общем-то.
Ну, взагалі ти колись пив, курив?
Да, я э, в семнадцать лет первый раз попробовал алкоголь. Э, в двадцать лет я закончил, мне не понравилось <laughs> за три года.
Не пішло.
Да. Э, ну, закончил я не потому, что как бы э, там кто-то мне сказал там. Я начал узнавать информацию э, о том, что это вредно, о том, что, ну, мне не- это э, то, что мне не говорили. Э, до этого там в школе родители. Я начал узнавать эту информацию. И мне не захотелось как бы разрушать свой мозг, о чем я узнал, э, все органы и будущее, можно сказать, э, своих детей. То есть я гены разрушаю этим. И поэтому перестал.
Ну, я тобі скажу, що рідко взагалі почуєш від е, саме чоловіка, що він піклується про майбутнє. Взагалі це якби жіноча прерогатива, для них це діти, все, а чоловік якби так більш осторонь десь від цього йде. Тому, ну, в принципі, приємно, тому що в понятті сім'я всі должны пік- повинні піклуватися про те, щоб їхні діти були здоровими.
Мгм.
Е, давай трішки про сім'ю. Я так розумію, що ти у нас не корінний черкащанин, ти у нас приїхав десь здалеку. Чому, чому тебе сюди занесло, яким вітром, як все це відбулося?
Ну, я вообще с Эстонии. Э, Приехал сюда, потому что нашел свою жену, можно сказать. Ну, через интернет. Мы ВКонтакте познакомились, она мне поставила лайк.
Э, Я заинтересовался, начал общаться. А, Ну и так завязалось, что я прилетел один раз, а потом э, мы не могли без, друг без друга, я прилетел второй раз. И, можно сказать, мы решили, что, ну, здесь будем жить.
Не лякало те, що трішки у нас зараз на Україні не так спокійно, як у вас?
А, Но я год назад прилетел, так что здесь было все спокойно. <laughs> Да, да, да.
Отак, пощастило ще, ще вскочив. Ну а зараз на сьогоднішній день не було думок забрати її і втекти?
А, Мне родители э, пишут, говорят, что у вас там творится, э, давайте к нам, у вас там э, туда-сюда. Я говорю, нет, у меня всё- у нас все спокойно, в Ч- особенно в Черкасах. А, Нет, не, не было как бы у меня таких думок, чтобы туда поехать.
Ну, трішки про здоровий спосіб життя так зрозумів, що шкідливий звичок ти відмовився. Що ще потрібно для цього робити? Я сьогодні намагався розповідати, що це потрібно там займатися спортом і так далі. Чим ти займаєшся, що тебе захоплює?
Но я занимаюсь пробежками, мне нравится очень, ну, бегать, потому что э, ну, он тоже оздоравливает бег, потому что, ну, это а- а- аэробная нагрузка, кардио, которая разгоняет всю кровь, и то есть все шлаки выводятся, если они даже были. А, ну, физические нагрузки, конечно, мне хочется сейчас, ну, э, массу нарастить, даже несмотря на то, что я вегетарианец.
Угу.
А, ну, такие вот.
Бігаєш сам чи з кимось?
Сам.
Сам.
Да, если я с кем-то бегаю, то не успевает обычно.
<laughs> Ось так. Ще й не наздогонять. Ну, от щодо вегетаріанства, дуже багато таке спірне питання, наскільки воно е, не шкодить здоров'ю, тому що це ну, чогось там якихось речовин не вистачає. Наскільки ти по собі відчуваєш, що ти наїдаєшся без, от саме без м'яса?
А, ну, я вообще с детства ем мясо. У меня отец очень хороший шашлык готовил, э, мать очень хорошо готовила.
Mm.
А, я любил мясо всю жизнь. То есть, ну, как бы по вкусу мне оно нравится, даже до сих пор. А, но по поводу здоровья я всю жизнь болел. То есть простуды, э, три-четыре раза в год стабильно было простуды. А, ну, как вы знаете, я не пил, не курил до семнадцати лет, ну, то есть, ну, болел. И, соответственно, я искал панацею от, от болезни, вообще от простуд. И нашел ее в вегетарианстве. Я перешел вначале а, на четыре месяца на вегетарианство, потом через четыре месяца я узнал о сыроедении, точнее о сыромоноедении, то есть, о, а, то есть сырые овощи, фрукты нужно есть раздельно. Если, например, яблоки ешь, а, нужно есть только яблоки в один прием пищи, а потом через пару часов можно есть там другой продукт. И э, год я на сыроедении был и вообще не болел. Вообще, и после этого вот сейчас у меня э, ну, небольшие такие есть, э, иногда какие-то на пару дней э, что-то, ну, как будто заболеваю, и все, и проходит.
Тобто все-таки ти по собі відчуваєш, що це результати цього якісь є. Бо я знаю, що люди б'ються, б'ються над цим, там вже і те спробували, і те спробували, а все рівно хворієш і сил не вистачає, тому що від усього відмовився.
Да, да, да.
То, в принципі, якби потрібно ще відчувати, наскільки це для твого організму корисно.
Мгм. Конечно, на, на собственном опыте, опыте нужно как бы проверять это все. Как для, именно для того человека это.
Я розумію, що от людина, якщо займається здоровим способом життя і щось таке її захоплює, вона не робить це наодинці, вона з кимсь спілкується, збирає до свого гурту якихось таких людей-однодумців. Чи є хто навколо тебе, хто також підтримує ось твої ідеї, як правильно жити, і звідки ці люди взялись, і що ви робите, що ви пропагуєте?
Мгм. А, да, конечно, я как бы не один, я ищу и в социальных сетях э, таких людей, общаюсь, э, достаточно их и в России, и везде. А в- по поводу Черкас, э, да, мы тоже, я тоже нашел единомышленников, э, мы тоже не пьем, не курим все, э, как бы, и сейчас будут у нас проекты, которые э, как раз-таки э, будет это э, в массы нести, э, будем рассказывать об этом, что многие люди просто не знают об- ну, информацию, недостаточно информации, соответственно, они э, ведут э, ну, не такой образ жизни, который нужен для здоровья.
Ну, що ви робите для цього?
Что мы делаем?
Ви виходите на мітинги, десь пишете якісь статті.
Э, Ну вот сейчас у нас будет в субботу, к примеру, пробежка. Э, Массовая пробежка. Мы э, в центре Черкас сделаем. Э, От центра побежим, от Соборной площади до парк, парку пятидесятилетия. А вообще мы, у нас э, вот активист, один из активистов устраивает каждый день э, тренировки на химпоселке, на турниках. То есть мы там собираемся и занимаемся, кто э, что хочет там.
Ну, в принципі, ще власним прикладом показуєте людям, що ось можна це робити, і, і тоді це буде.
Да. Да, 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 да. Вот сейчас будут еще э, видеопроекты, то есть э, мы будем в интернете, э, то есть освещать некоторые темы.
Тобто ви щось знімаєте,
Да, да, да. Сейчас как раз-таки об этом работ, ну, работа ведется. Скоро увидите. <laughs> Да, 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 очень.
чекайте на своїх екранах. Так? Як, я розумію, що з дружиною велике кохання, що заради неї ти сюди приїхав, наскільки вона підтримує ось те, що ти пропагуєш, і той спосіб життя, який ти ведеш?
Э, Вообще у нас разговор с ней начался э, с того, что мы начали об этом, об алкоголе говорить. То есть, а, и она э, позволяла себе выпивать немножко, а я говорю, ну, категорически нет. И мы на- об этом начали разговаривать, э, ну, из-за этого завязался разговор, потому что я был кате- категорически против, я был настроен так. А сейчас она не пьет, ну, не курит она, ну, не курила до этого.
А, вегетарианка уже.
Все-таки ти її, <laughs> не вона тебе, ти її все-таки.
<laughs> Я ей показал. Не, я ее не заставляю, вообще не заставляю. Я ей показываю просто информацию, рассказываю что-то. Она сама интересуется, тоже что-то ищет, э, даже мне показывает иногда. То есть, э, ну, у нас такое, такая демократия. Я-
Ну, ні, я чому запитую? Тому що дуже важко, от коли в сім'ї хтось один дотримується якогось там окремого способу е, життя, а інший живе по-іншому. Це потрібно тому готувати таку їжу собі, іншу готувати їжу, і взагалі той, той побіг на пробіжки, цей спить і цього не підтримує. Тому мені здається, що це трішки важкувато. Потрібно все-таки якось, щоб була якесь порозуміння в сім'ї, що...
Конечно, конечно, конечно. Нужно объяснять, нужно говорить. Самое важное — это же понимание в семье. То есть, если что-то непонятно, нужно сесть, поговорить. Как бы вот так объяснить свои, привести свои доводы, а она приведет свои доводы и прийти к общему знаменателю.
Що в тебе взагалі ти навчаєшся, працюєш, чим, чим ти живеш, окрім цих своїх захоплень?
А, Я видеограф в Черкасах, э, свадебный, э, снимаю свадьбы, э, зарабатываю этим на жизнь, можно сказать. Вот.
Тобто таким чином, які, ну, я так розумію, що це не на все життя, взагалі є які плани на подальше, що робити, чим займатися?
Не, ну, э, я хочу лучше снимать свадьбы. <laughs> Более профессионально. Я, ну, ищу всякую информацию в интернете, тоже э, примеры. У меня, ну, из России тоже там есть при- примеры очень классные, как они снимают. То есть я хочу научиться именно так снимать. И там э, краны, аэ- аэросъемка, ну, то есть все я хочу как бы вот такое. И творческие, конечно, моменты.
Тобто це таке найголовніше, що тебе зараз, зараз захоплює.
Обязательно. Конечно. Да, конечно.
Е, з, з цими людьми, якими ось ти говориш, що ви там створили свою чи певну сторінку, чи що там, наскільки ви часто зустрічаєтеся, займаєтеся з таким пропагуванням здорового способу життя, чи це так час від часу, чи це якесь щось більш таке регулярні якісь зустрічі, спілкування?
Э, Встреча у нас э, каждую неделю, собрание. То есть мы э, приходим, обговариваем, э, что мы будем делать на будущее, э, что мы сделали, какие-то идеи. А а так, конечно, на неделе тоже встречаемся, если какие-то моменты нужны, то есть э, обго- нужно обговорить.
Ну, є хтось ініціатором, наприклад, от ти говориш, що ви робите якісь там соціальні ролики, які, в яких ви розповідаєте про здоровий спосіб життя.
Обговаривать.
Є хтось ініціатором, що потрібно далі робити, чи вас хто що вигадав, то так далі і підтримується усіма? Як взагалі відбувається цей процес? Що давайте знімати ролик, хто, хто це, хто це так пропонує?
Ну, вообще, насчет роликов идеи мои, э, потому что, ну, я понимаю, что нужно делать, и как бы по, по этому поводу, ну, я интересуюсь этим и вижу, э, что, ну, например, здесь нужно, можно сделать это, здесь это можно сделать, здесь не нужно сделать, к примеру, здесь будет слишком резко, к примеру.
Ну, а інші, що, що пропонують інші?
А,
Чи ти саме там такий активний?
Не-не-не-не, э, активных много на самом деле. То есть э, Э, кто больше всего делает, тот как бы, э, ну, можно сказать, и рулит вот этим всем.
Угу.
То есть собирает.
Ну, от ми з'ясували, що ти робиш ролики, ролики, так, хтось запропонував там робити пробіжки, це теж якби власним прикладом показувати, як потрібно жити.
Мгм. Да, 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 все э, привносят какие-то свои идеи. То есть, если у кого-то что-то есть, э, он высказывает, э, говорит. То есть я не помню, кто там, ну, конкретно, кто что конкретно э, ска- ну, предложил. То есть там много идей всяких, э, все обговариваем, э, и вот так вот и делаем все.
Як багато у вас людей в цьому, в цьому вашому гурті?
Э, Так.
Ну, це десять чи це п'ятдесят?
Ну, где-то, да, около десяти, то есть немного. То есть э, это именно активисты.
Угу.
Симпатизирующие, конечно, есть, которые не ходят э, на собрания, потому что собрания э, в основном для активистов, кто именно что-то делает, кто предлагает.
Але переписуються.
А симпатизирующие, которые, э, люди, которые, ну, одобряют это, но не хотят ничего делать, э, в смысле активно в этом движении, они могут чем-то помочь, там, я не знаю, э, теми же деньгами, э, или просто поддержкой моральной, там, о, там, вперед и так далее. <laughs>
Ось так. <clears throat> Чи кожна людина має можливість до вас приєднатися, стати учасником цього вашого руху за здоровий спосіб життя, чи ви якийсь проводите кастинг?
Э, Ну, конечно, для активистов именно требование, что он не должен ни пить и не курить обязательно, не- ну, то есть э, категорически, никаким, ни по каким праздникам, он должен это понимать. Это не какое-то там категоричное э, требование, что э, ты не пей, не пей, не кури. Он должен с пониманием прийти э, к этому.
Тобто це він повинен прийняти рішення, а не ви, так?
Да, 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 да. Он, конечно, он должен понимать это все. А, это первое, это э, обязательное требование. Но остальное это активность. То есть, если активист, он, ну, должен быть активным.
Ну і в принципі, тобто будь-яка людина не має значення.
Да, да, да. Ну, любой человек, да, вот именно если.
Як у вас там більше хлопців, чи, чи є дівчата в цьому русі, чи дівчата якби...
А, девушки есть тоже, м, где-то тридцать процентов девушек. Ну, у нас в других городах тоже есть как бы такие э, движения. Поэтому, ну, я особо не, ну, я не, не интересуюсь, сколько у них в активистах там девушек. Я уже,
Ну, а взагалі, я так зрозумів, що ти говориш, в інших містах є. Взагалі, скільки приблизно міст ти знаєш, де є теж подібний рух такий?
по-моему, в Днепропетровске есть, а, в Донецке было, сейчас я не знаю, что там творится. Ну, у нас это организовалось недавно, именно Реструкт, поэтому а, я еще не сотрудничал ни с одним городов в Украине, в Украине, только слышал. Поэтому не знаю точно.
Але є не лише в Україні, я так розумію, що і в інших.
А, в России, да. Вообще это, э, вообще это из России пошло. А, от Максима Марцинкевича, может быть, кто-то слышал, такой тесак. Он тоже в Украину приезжал. Э, и он сейчас поддерживает как раз-таки Украину из России, его посадили э, за слова просто. Э, Человек сделал обзоры на фильмы, его посадили. Ну, то есть ясно, какая власть в России. Вот.
Ну, але поверна- повернемося до здорового способу життя.
Мыслит?
У нас, е, <laughs> на жаль, закінчується, закінчується час спілкування. Е, Що от тобі, людині, яка вже м, пройшла, в принципі, через все це, тобто ти зрозумів, що потрібно все-таки жити ось так, як ти обрав, е, що ти зміг відмовитися від шкідливого, що в тебе було. Що можна побажати, побажати зараз людям, які ще трішки вагаються, чи от так потрібно жити, чи все-таки це дуже багато обмежень для себе, потрібно там, життя не таке довге, потрібно встигнути накуритися, напитися, наїстися м'яса. Що ти можеш побажати таким людям, які ще трішки вагаються, як жити?
Э, В первую очередь это узнавать, то есть интересоваться чем-то. А, Не нужно руководствоваться э, стереотипами, которые в обществе э, ук- э, укостенели и которые, ну, э, никто не проверяет. То есть если мясо, говорят, ну, мужику нужно мясо, ну, нужно проверить. Проверьте э, э, биохимиков, посмотрите лекции, там, я не знаю, почитайте тех же советских э, ученых. Э, Ну, узнавайте просто, книги читайте.
З'ясуйте для себе спочатку, чи ви мужик, а потім думайте, чи потрібно вам м'ясо.
Конечно.
Я дуже тобі вдячний і за те, що ти знайшов час для нас прийти, і за те, що поділився з такими секретами. Я думаю, що після сьогоднішньої розмови дехто задумається все-таки над тим, чи правильно він живе. Ну і хай там, може, він не відразу все там покине і розпочне жити по-новому, але принаймні трішки задумається над тим, що е, життя не таке довге і потрібно прожити його здоровою, щасливою людиною. І для цього можна зробити хоча б якісь певні кроки назустріч своєму здоров'ю і своєму щастю. Наш ефір триває. Ще раз бажаю вам усім здоров'я. Ну і, звичайно, коли буде здоров'я, тоді буде щастя. Всім цього хочеться, і хай воно буде.